Пророчі слова великого Тараса, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, стали непохитним переконанням і Анатолія Дімарова. Останній рядок цього твердження він узяв за назву одного з кращих своїх творінь. І будуть люди. Трагічна історія українського села. І будуть люди Анатолія Дімарова – це не просто роман, це епічна розповідь про українське село, охоплене жахом колективізації та голодомору. Це твір, який вражає глибиною психологізму, драматизмом подій та щирістю зображення людських страждань. Сила простих людей. В центрі роману доля селянської родини. Їх життя, сповнене щоденних турбот і радощів, різко обривається з приходом нової влади. Радянська система безжально ламає віковічні традиції, змушуючи людей вступати до колгоспів, відбираючи землю та майно. Дімаров майстерно зображує психологію своїх героїв. Він показує, як страх, розпач та голод руйнують людські стосунки, штовхають на відчайдушні вчинки. Але навіть у цих нелюдських умовах герої роману зберігають в собі людяність, співчуття та прагнення до життя. Жах Голодомору. Однією з найтрагічніших сторінок роману є зображення Голодомору. Дімаров не оминає жахливих деталей цього злочину, показуючи не лише фізичні страждання людей, а й руйнування їхньої душі. Письменник з гнівом та болем описує штучний голод, організований радянською владою, щоб зламати волю українського селянства. Він не дає читачеві забути про цю страшну трагедію, змушуючи співпереживати героям та відчувати їхній біль. Важливість пам'яті. І будуть люди – це не лише художній твір, а й важливий історичний документ. Дімаров правдиво зображує трагічні події української історії, змушуючи читача задуматися над минулим та сьогоденням. Цей роман – це must-read для кожного українця. Він не лише розширює знання про історію, а й допомагає краще зрозуміти український національний характер, його стійкість та прагнення до свободи.